Убезпечити населення від різноманітних надзвичайних ситуацій – одна з головних завдань рятувальників. А з початком опалювального періоду приводів для занепокоєнь не меншає, адже на цей час спостерігається ріст кількості пожеж майже вдвічі. Все це наслідки використання приладів та засобів обігріву. Хоча ще справжні холоди не наступили та враховуючи зміну погодних умов, використання печей і грубок є досить актуальним. Аби не спричинити загоряння в домі, рятувальники звертаються до населення з проханням не використовувати для обігріву приміщень газові плити, обігрівачі з відкритою поверхнею накалювання та саморобного виготовлення. Не рекомендується використовувати прилади, що іскрять та перегріваються, а також декілька потужних приладів електроенергії одночасно. Майже всі пожежі з трагічними наслідками виникають у житловому секторі, переважно сільської місцевості. Пожежі є результатом того, що у повсякденних турботах, рятуючись від холоду, люди проявляють недбалість, не звертають увагу на дотримання елементарних правил пожежної безпеки. Загоряння найчастіше відбувається через перегрівання печей, появи у цегляній кладці тріщин, а також у результаті застосування для розпалювання печей горючих і легкозаймистих рідин. Тому постійно слідкуйте за станом опалювальних печей та димарів, своєчасно їх ремонтуйте.